Про головне на цю мить у Дніпро NEWS я, Інеса Зайцева. Вітаю. За чверть до одинадцятої години у Кривому Розі пролунав вибух. Моніторингові канали повідомляють, що, ймовірно, це був удар балістикою. На цю мить відомо про п'ятьох постраждалих. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Момент вибуху потрапив у прямий ефір українського телебачення, саме коли начальник Криворізької районної військової адміністрації розповідав про ситуацію в місті.
Тривала пошукова операція. Ах ти ж, йо-моє, прильотик у нас.
Пане Іване, ви, ви в безпеці? Якщо що, ми можемо повернутися пізніше до розмови, головне, аби ви перебували у безпечному місці. Давайте все-таки продовжимо пізніше. Дякую.
У Кривому Розі тільки-но почали оговтуватись від удару по готелю, якого окупанти завдали в ніч на двадцять сьоме серпня. У місті сьогодні день жалоби за жертвами. За уточненою інформацією від прокуратури, загинули троє чоловіків та одна жінка. Пошуково-рятувальна операція завершена. П'ятеро людей отримали поранення різного ступеню. І внаслідок атаки безпілотника у Нікополі постраждала людина. Дрон поцілив по легковому автомобілю. Поранення дістала жінка, її шпиталізовано. А от на Донеччині російські військові вбили родину з чотирьох людей у Ізмайлівці, що у Покровському районі. Жертвами удару стали батько, мати, а також їхні син та донька, яким було сімнадцять та двадцять чотири роки. Нелюди скинули на їхній будинок авіабомбу. І окупанти вдарили по Ізюму з торнадо. Постраждали дванадцять людей, в тому числі п'ятеро дітей. Пошкоджені будинки, хлібопекарське підприємство. Про це повідомили у Харківській ОВА. І збито російський літак. Воїни двадцять восьмої окремої механізованої бригади приземлили штурмовик Су двадцять п'ять на Краматорському напрямку. Ворожого птаха, який намагався вести обстріли позицій підрозділів Сил оборони, знищили влучним пострілом із Пе Зе Ер Ка. Російські війська значно просунулися на Покровському напрямку, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Геолокаційні кадри підтверджують, що окупанти пройшли на понад два кілометри до північно-західної Новогродівки і утримують позиції в центральній частині міста. Інші матеріали вказують, що ворог незначно просунувся на південному сході Гродівки і захопив Калинове.
Риболовля завершилась трагедією. У селі Кам'янка, що неподалік Кривого Рогу, потонув чоловік, який перебував в авто. Він приїхав рибалити на узбережжя, сів у машину, і як вона почала зненацька катитись у воду. Чоловіка намагались врятувати очевидці, але витягти його не вдалося. Рибалка загинув. Автівка зупинилась на дні водойми за тридцять метрів від берега на глибині двох метрів. І з пожежі у Дніпрі надзвичайники врятували літню жінку. Зайнялась оселя на другому поверсі на житломасиві Тополя-один. Від полум'я на балконі рятувалась жінка. Самостійно вийти з квартири не могла, бо квартиру охопив вогонь і щільний дим. Вогнеборці вивели її сходовою клітиною на свіже повітря та передали медичним працівникам для подальшої госпіталізації. Пожежу приборкали. І на Дніпропетровщині скасували екстрені відключення світла. Область повертається до графіків, повідомили у дніпровських електромережах. Буде застосовано три черги, тобто відключення відбуватимуться у світло- та темно-сірих зонах. По боулу для скейтів металевими стільцями. Днями в соцмережах поширилось відео, на якому підлітки жбурляють меблі у чашу для катання в сквері Усачова. Чи постраждало бетонне укриття? Та якої думки постійні відвідувачі скейт-парку та поліція? Дивіться просто зараз.
На відео, яке поширилось у соцмережах, підлітки кидають металеві стільці у бетонну чашу скейт-парку. Миколі чотирнадцять років, живе неподалік, тож до скейт-парку приходить щодня. Розповів про те, що хтось кидав стільці в чашу, дізнався з соцмереж. Проте, запевняє, нових пошкоджень на покритті не помітив.
Я сюди ходжу з самого вік- відкриття. Е, Покриття мені дуже подобається. Правда, вже є ямки, але то таке. Поки що не критично.
Хлопець їздить на спеціальному самокаті.
Це спеціальні є, продаються, а мій собраний деталями покупними віддільно.
Ти сам збирав?
Так.
Хтось допомагав тобі?
Ну, батьки грошами і вс- і все.
Окрім самокатерів, на майданчику чимало скейтерів.
Микола на скейті тренується доволі часто. Каже, хто міг кидати стільці, йому невідомо. Більше ж турбує небезпека травмувати маленьких відвідувачів. Хлопець говорить, вже не раз були конфлікти з їхніми батьками.
Мені зручно, але багато дітей, та буде дуже добре, якщо ви тут поставите табличку, яка буде казати, що типа, малих дітей типа, сюди не пускати, і правила типа, скейт-парку, що тут не мусорити і так далі. Буквально от учора малий з отієї розломки упав, з того, що там толкучка була таких же малих.
Хлопці діляться, падати на бетон боляче, хоча більшість з них вже знають, як це правильно робити. Степан вправно їздить на трюковому велосипеді. Розповідає, тренується більше року.
Добре, але не дуже безпечне у плані навчання трюків. Не вистачає фанерних скейт-парків, там, де може бути резинове покриття, не вистачає поролонки, поролонової ями. Я тільки бачу відео, а так взагалі нічого не відомо.
Хлопці кажуть, люблять цю локацію. Щодо хуліганства, зафільмованого на відео, в поліції вже збирають матеріали.
Днями в соціальній мережі почало поширюватися відео, де хлопці кидають стільці в скейт-парку, що в індустріальному районі міста Дніпро. До поліції за цим фактом заяв не надходило, тому з метою перевірки правоохоронці зафіксували цю подію. Зараз триває перевірка, та поліцейські встановлюють причетних осіб, які б могли це скоїти.
У поліції повідомили, як тільки встановлять осіб, причетних до події, з'ясують усі обставини скоєного, буде ясно, яке покарання очікує на правопорушників. Оксана Ващенко, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Перше вересня не за горами. Освітні заклади Дніпра вже завершують підготовку до нового навчального року. Вчителі з нетерпінням очікують на зустріч зі своїми учнями. Як саме готуються зустрічати школярів, дивіться просто зараз.
Нові вікна, сухі стіни та зручне укриття. Школи Дніпра вже готові відчинити свої двері для учнів.
Силами батьків, силами педагогічного колективу ми зробили косметичний ремонт у кабінетах. Наш центральний вхід ми підремонтували, підфарбували, щоб дітям було приємно, і батькам приємно було заходити до нашого закладу.
Тут навчається понад сімсот дітей. З двадцяти семи класів двадцять займатимуться офлайн. Заняття будуть у дві зміни. Оскільки безпека дітей у пріоритеті, тут також облаштували укриття і навчальні класи у ньому.
Коли ми звернулися до департаменту гуманітарної політики, до технічного відділу, технічного нагляду, нам надали допомогу і зробили дуже якісне вимощення. На нього не тільки приємно дивитися, і воно змінило зовнішній вигляд нашого закладу, але і стіни нашого укриття стали сухими.
Загалом по місту покрівлі відремонтували у сорока восьми закладах, а також видалили майже дві сотні аварійних дерев.
В три черги кожного року збираються, це у нас першочергове ремонти вимощення, покрівлі, бо затікання – це є основною проблемою. І якщо раніше то були тільки покрівлі, то зараз вимощення, оскільки в нас є цокольні поверхи, де знаходиться у нас укриття. Тому в три етапи різна кількість закладів, майже у всіх було впродовж року проведено або планові, або аварійні роботи.
У п'ятнадцяти школах та тринадцяти садочках завершили усунення наслідків ворожих атак. Серед них і сто двадцятий ліцей.
За цей період приблизно шістдесят вікон було пошкоджено і десь шістдесят вікон оперативно департамент нам все вже поміняв. Ми готові до першого вересня, чекаємо діток в школі.
Навчальний рік розпочинається вже другого вересня та триватиме до тридцятого червня. Анастасія Жамбар, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.
Цифровізація освітнього процесу у Дніпрі. Напередодні нового навчального року команда ка пе «Є Дніпро» подарувала десяти школам міста маркерні дошки. Як вони допоможуть покращити навчальний процес, дізнавалась наша Анастасія Якубовська.
Вже п'ять років поспіль команда ка пе «Є Дніпро» працює над цифровізацією освітнього процесу у Дніпрі.
Вчителі повинні працювати з дітьми, а не працювати з папірцями і з іншими документами. От ми виявили, що можна вести кадрові питання електронно, що можна вести облік співробітників електронно, облік учнів електронно. Також ми розуміємо, що в місті Дніпро також є учнівський квиток, який також оформлюється електронно.
У межах проєкту «Цифрова освіта Дніпра» щорічно проводять захід-звіт. Цьогоріч на ньому були навіть призи.
Для популяризації, так сказати, підвищення стимулу стосовно роботи в цьому напрямку було нагороджено десять закладів освіти саме рандомно. Вони витягували бумажечки і отримували свій заклад освіти на цьому заході.
Серед переможців опинилась і початкова школа номер сто сім.
Ми приїхали на святковий захід, організований командою Dnipro. Ну, приїхали за новою інформацією, приїхали за приємними якимись враженнями і виграли її прямо під час заходу. Це була така дуже приємна несподіванка.
Маркерні дошки стануть в нагоді для роботи із учнями школи, які мають особливі освітні потреби.
Плануємо її використовувати у приміщенні, де проводяться корекційні заняття з дітьми з особливими освітніми потребами. Крейдові дошки для цього не дуже підходять, а маркерна – це те, що якраз потрібно.
Дошки для початку навчального року отримають ще дев'ять шкіл Дніпра. Анастасія Якубовська, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Дніпровський басейн «Метеор» став справжнім символом стійкості. Попри численні пошкодження від обстрілів, він відновлюється, покращується та працює для відвідувачів і чемпіонів. Наразі тут завершили перший за сімнадцять років великий плановий ремонт. Як цей спортивний об'єкт став прикладом сили для всіх нас? Дивіться далі.
Ця проста річ – плавальна шапочка, але тут, у басейні «Метеор», вона стає символом незламності. Адже попри численні пошкодження від обстрілів, басейн відновлюється, працює та продовжує приймати чемпіонів. Басейн «Метеор» у Дніпрі – це не просто спортивний об'єкт, це символ стійкості та незламності. У ньому тренуються наші олімпійці та чемпіони Олександр Желтяков, Деніс Касіль, Ніка Шарафутдінова. Попри неодноразові обстріли та пошкодження, завдяки злагодженій роботі міськводоканалу, підрядних організацій та робітників спорткомплексу у басейні закінчили плановий ремонт та відновили його роботу.
Чекаємо усіх на наших доріжках. Вода у нас дуже гарна. За період два тижні, коли ми працювали в ремонті були, зробили повністю заміну на нові задвижки. І зробили ми ремонт перелівного баку. Таке ми зробили перший раз за сімнадцять років. Буде чиста вода і навіть ми сподіваємося, що менше буде хімреактивів уходити.
Відвідувачі басейну раді поверненню на доріжки. Кажуть, що тут у «Метеорі» не тільки плавають, а й доводять, що сила духу сильніша за будь-які перешкоди.
Басейн відвідую з дві тисячі шостого року. Технічні паузи, ну, відчутні, <laughs> зрозуміло, але два тижні – це не дуже велика пауза, тому це самий найлучший басейн, тому що це басейн олімпійський, він під п'ятдесят метрів. Тут дуже сучасна система очистки води. Дуже відрізняється від інших басейнів. Ми плавали в багатьох басейнах у Дніпрі, але цей самий гарний.
«Метеор» – це місце, де загартовуються не лише тіла, але й душі. Тут вчаться не тільки плавати, але й перемагати. Світлана Астахова, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
І тепер коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили шістдесят звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, стану доріг і тротуарів, вуличного освітлення, аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло триста п'ятнадцять повідомлень з ознаками кримінальних правопорушень. За всіма фактами проводяться перевірки. І наостанок про приємне. За минулу добу в місті народилось шістнадцять малюків, десять дівчаток і шість хлопчиків. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Тож не забудьте підписатися, щоб бути у курсі останніх подій. І до побачення.